Ця війна, як і будь-який інший міжнародний збройний конфлікт, має безпосередній вплив на навколишнє природне середовище. По суті, відбувається процес руйнації внаслідок ракетних атак, внаслідок артилерійських атак та інших, власне, видів нападу. І, зокрема, на сьогодні ми, Офіс Генерального прокурора, також фіксує руйнування, які зазнає наше довкілля. Зокрема, наразі в міжнародному вже форматі визнано, що постраждали шістнадцять об'єктів водно-болотних угідь міжнародного значення. Наразі постраждала ціла низка територій смарагдової мережі. Близько двох мільйонів гектар лісового фонду було уражено внаслідок атак, в тому числі вигорання. Тобто цифри насправді шокуючі. І саме тому ми, як Офіс Генерального прокурора, наразі здійснюємо процесуальне керівництво у ряді кримінальних провадженнях, які були зареєстровані за статтею чотириста сорок один Кримінального кодексу України «Екоцид». Екоцид – це масове знищення рослинного, тваринного світу, забруднення атмосферного повітря та водних ресурсів, а також інші дії, які можуть спричинити екологічну катастрофу. А як приклад я можу навести атаки, які завдавались а, а, поряд з атомними електростанціями. Да? Тобто ці дії розцінюються як такі, що можуть спричинити екологічну катастрофу. Да? Окремо я хочу зазначити, що взагалі стаття «Екоцид» перебуває у Кримінальному кодексі у розділі, де є злочини проти міжнародного правопорядку. Да? І ми, як Офіс Генерального прокурора, не можемо стояти осторонь, і ми розуміємо, що масштаб цієї шкоди, він наразі е, перевищує той масштаб, який зазвичай антропогенний під час мирного часу. Нещодавно Офіс Генерального прокурора подав заявку на вступ до е, організації, яка називається Європейська асоціація прокурорів у сфері довкілля. Тобто це мережа прокурорів європейських країн, в яких розвинені є окремі підрозділи, які займаються розслідуванням або процесуальним керівництвом у злочинах проти довкілля. Це е, дає Офісу Генерального прокурора е, дуже багато нових можливостей, зокрема, обмін досвідом. Перш за все, ми зможемо отримувати досвід від наших європейських колег. Це також важливо з точки зору інтеграції українського законодавства до європейського, так само, як і інтеграції практик досудового розслідування та процесуального керівництва у таких кримінальних провадженнях. Тобто Україна, вступивши в цю організацію, заявила, власне, на весь Євросоюз, що нам не байдуже, що відбувається з нашим довкіллям. І ми, власне, коли подавали заявку, ми зосереджували увагу колег на тому, що довкілля, воно не має кордонів, воно не має національностей, та воно не має громадянства. Тому, коли відбувається шкода довкіллю на території України, ми, по суті, асоціюємося зі шкодою на глобальному рівні довкіллю Європейського Союзу, Європи загалом та усього світу.